Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд м чотири п'ятдесят чотири тяжкого танка десятого рівня французів. Звісно, ви зараз скажете, що ж це за М чотири, якого немає пробиття і так далі. Звісно, що немає, але ні. М чотири п'ятдесят чотири дуже крута та сильна машина. За рахунок своєї середньої шкоди понад п'ятсот шістдесят одиниць та скорострільністю в десять секунд і дуже чудової точності на сто метрів нуль двадцять вісім. А звісно ж, час зведення одна секунда дев'яносто шість, тобто ви розумієте, що гармата прям відмінна, але мінус того, що тут пробиття всього лиш в двісті шість, двісті дев'яносто шість міліметрів, а базовим снарядом двісті п'ятдесят міліметрів. Але то не є погано, тому що М чотири це доволі крута машина. Що далі робити? А далі те, що М чотири п'ятдесят чотири має швидкість. Серйозно? Так, швидкість у М чотири п'ятдесят чотири до оновлення була сорок кілометрів на годину. Але в оновленні один вісімнадцять точка один швидкість знову вирізали на тридцять п'ять кілометрів на годину. Швидкість М чотири п'ятдесят чотири набирає дуже швидко, що ще не пройшло десять секунд, як М чотири п'ятдесят чотири дивиться в зеркала заднього огляду, де там союзники їдуть, куди ж вони все ж таки їдуть. Але для того, щоб М чотири п'ятдесят чотири був ще крутішим, ми ставимо таке обладнання, як вентилятор, гарматний досилач та, звісно ж, турбонагнітач. А також у нас є полова модернізація. Що стосовно того, що ж потрібно поставити на полову модернізацію. Я вам поясню, я думаю, ви зрозумієте, якщо будете слухати це відео, що ж потрібно поставити. Перший слот ми ставимо полегшене шасі, другий слот – будування паралакса, для того, щоб у нас точність гармати нашої була ще краща. Звукоізоляція, звісно, від артилерії, налаштування відбору потужності схема один. Відбір потужності – це у нас швидкість назад. Тобто у нас М чотири їхав дев'ятнадцять кілометрів назад, а якщо ми поставимо налаштування відбору потужностей, у нас буде, звісно, швидкість назад двадцять один кілометр, що доволі непогано. І посилений корпус, звісно ж, додає нам трішечки а, життєвих Х П. А, друзі, що хочу вам ще розповісти. Те, що з половою модернізацією М чотири п'ятдесят чотири стане набагато краще. І ви зрозумієте, що у ваших руках це дуже сильна машина. І ви відчуєте комфорт гри на М чотири п'ятдесят чотири. А що ж там по бронюванню корпусу? Він танкує чи картон, як і Беха? Друзі, М чотири п'ятдесят чотири має бронювання в лобі корпуса двісті двадцять міліметрів, що, звісно, непогано, та триста міліметрів бронювання башти. Це доволі непогано, але є все ж таки мінуси у цього М чотири п'ятдесят чотири за рахунок того, що у М чотири п'ятдесят чотири є командирська башенка, в яку будуть про-, будуть пробивати всі. І, звісно ж, є щочки на корпусі, в які також будуть, будуть пробивати всі. А М чотири п'ятдесят чотири дуже файна машина, та, звісно ж, тепер, е, попередники, які є на рівні десятого рівня, вони трішечки десь там курять в сторонки, тому що М чотири п'ятдесят чотири стала дуже файною машиною серед всіх гравців, хто її прокачав. З неї, звісно, не хочеться злазити. До речі, хочу ще нагадати вам, що у М чотири п'ятдесят чотири, звісно, також є кути вертикальної наводки вісім градусів донизу та п'ятнадцять градусів доверху. І швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять три градуси. Друзі, ви уявіться, як ця башня крутиться навколо цієї машини. До речі, міцність машини дві тисячі двісті сімдесят з половою модернізації доволі непогано. Що стосовно по навичках та уміннях, що впливають на Т Т Х. Навички та уміння потрібно ви-, вибирати з розумом, тому що для М чотири п'ятдесят чотири обов'язково потрібно прокачати бойове братерство, ремонт, король бездоріжжя. Чому король бездоріжжя? Тому що є деякі карти, в яких проходження по ґрунтам дуже слабке, а король бездоріжжя вам допоможе проходити це все найкраще. Також, звісно, потрібно прокачати безконтактну бойову укладку, тому що у М чотири У, е, збоку, точніше, е, дуже критується Б К. І за рахунок того, що ви прокачаєте безконтактну боєукладку, ви будете відчувати себе доволі комфортно. До речі, не забувайте ставити на М чотири п'ятдесят чотири допайок, який допоможе вам в перезаряджанні, звісно, в часі зведення та, звісно, в розкиді на сто метрів. Звісно ж, бойове братерство також допомагає вам мати доволі непоганий такий стабільний показник для вашого танку. До речі, маса танку вісімдесят тонн, питома потужність двигуна тисяча триста п'ятдесят кінських сил, а на одну тонну розрахована питома потужність шістнадцять сімдесят дев'ять кінських сил. При тому, що ми маємо з турбонагнітачем сорок кілометрів вперед та швидкість повороту шасі тридцять п'ять. Доволі непогано, звісно ж, але все ж таки хотілося і краще, щоб танк трішки швидше їхав. Якщо, звісно, в нього немає такого, так скажемо, бронювання в корпусі, а де ж у нас є проблеми в цього М чотири і що ж, куди ми будемо отримувати чудові постріли? Чудові постріли ми будемо отримувати від противника ось сюди в командирську башту, та, звісно ж, ми будемо отримувати ось сюди в щоки. З обох сторін. Так, Н Л Д тут також, е, кріпке, маска гарматна не прошивається. Так, звісно, є техніка, яка прошиває, яка має с-, найсильніше пробиття, але не забувайте про те, що це все просто маленькі недоліки. Якщо ви будете правильно танкувати цією машиною, то ви, звісно ж, зможете доволі непогано вправлятися на М чотири п'ятдесят чотири та, звісно, доволі непогано наносити коди противнику та бути царем на полю бою. Зараз ви бачите цей бій, як М чотири п'ятдесят чотири розіграє цей бій. Цей бій був зіграний на стрімі. І якщо ви бажаєте, стрім можна буде переглянути «Битва блогерів з Будда». Отже, друзі, якщо ж вам сподобався відеоролик, обов'язково не забувайте підписуватися. І, звісно ж, всіма сповіщеннями на канал та вподобайку, адже ми стараємося сильніше і, звісно, продвигаємося тільки разом. А для того, щоб продвигати україномовний контент та придушити болота, нам потрібно, звісно, все робити для того, щоб україномовні канали підростали догори та, звісно ж, викорінювали Оркостан. Слава Україні! Україна переможе! Україна понад усе! Слава Зе Се У!